Ще один квантовий комп'ютер досяг квантової переваги, чи має це значення? Квантова перевага більше, ніж просто цифри, або крок до майбутнього обчислень. В останні роки квантові обчислення стали предметом жвавих дискусій, які обіцяють революцію в різних областях, від медицини і матеріалознавства до штучного інтелекту і фінансів. Недавнє досягнення китайських вчених, які продемонстрували квантову перевагу за допомогою квантового комп'ютера Jiuzhang чотири нуль, знову підігріло інтерес до цієї перспективної технології. Однак, чи варто сприймати цю подію як прорив, що відкриває двері в еру квантових комп'ютерів, або це ще один етап в довгій і тернистої дорозі до практичних квантових рішень? В основі досягнення Jiuzhang чотири нуль лежить виконання завдання вибірки гаусових бозонів G B S, яку класичні суперкомп'ютери не здатні відтворити в розумні терміни. Вчені стверджують, що для моделювання цього завдання на найпотужніших сучасних комп'ютерах потрібен час, що перевищує вік Всесвіту. Jiuzhang чотири нуль, який використовує фотони для виконання обчислень, впорався із завданням всього за двадцять п'ять цілих шість десятих мікросекунди. Це, безумовно, вражаючий технічний результат, який демонструє здатність квантових систем перевершувати класичні в певних сценаріях. Однак, як досвідчений спостерігач у сфері технологій, я схильний до більш стриманої оцінки. Незважаючи на значущість досягнутого, важливо розуміти контекст і обмеження. Перше, що варто відзначити, вузька спеціалізація апаратного забезпечення Jiuzhang. Цей квантовий комп'ютер не є універсальним інструментом. Він заточений під рішення конкретної задачі – вибірку гауссових бозонів. Це означає, що він не може бути використаний для вирішення широкого спектру обчислювальних завдань, які вирішують класичні комп'ютери. У цьому плані його можна порівняти з високоспеціалізованим науковим інструментом, таким як електронний мікроскоп. Він неймовірно ефективний у своїй галузі, але марний для вирішення повсякденних завдань. Другим важливим фактором є проблема шуму та втрати фотонів. Незважаючи на вдосконалення, квантові комп'ютери, включаючи Jiuzhang, все ще піддаються шуму та втраті фотонів, що знижує точність та надійність обчислень. Поки не будуть розроблені ефективні методи корекції помилок, практичне застосування квантових комп'ютерів буде обмежено. В іншому випадку, навіть демонстрація квантової переваги залишається лише теоретичним досягненням. І третє, і, мабуть, найскладніше – перехід від демонстрації квантової переваги до створення корисних квантових машин. Як справедливо відзначають експерти, досягнення Jiuzhang чотири нуль – це еталон початкового рівня.
Він встановлює різницю між квантовими та класичними комп'ютерами, але не гарантує, що машина, що перевершує Джазан, буде корисною для вирішення прикладних проблем. Для цього буде потрібно не тільки збільшення кількості кубітів, або, в даному випадку, фотонів, але й розробка нових алгоритмів і програмного забезпечення, здатних ефективно використовувати можливості квантових систем. Я згадую свої перші дні роботи з нейронними мережами. Ми бачили вражаючі результати на спеціалізованих завданнях, таких як розпізнавання образів. Однак масштабування цих систем і адаптація їх до реальних завдань виявилося набагато більш складним завданням, ніж ми припускали. Те ж саме, ймовірно, чекає нас і в сфері квантових обчислень. Що ж далі? Незважаючи на існуючі обмеження, я налаштований оптимістично. Досягнення Джазан чотири нуль – це важливий крок на шляху до квантових обчислень. Він демонструє, що квантові системи дійсно здатні перевершувати класичні в певних сценаріях і стимулює подальші дослідження в цій галузі. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо наступні тенденції. Розвиток відмовостійких квантових комп'ютерів, корекція помилок – це ключове завдання для практичного застосування квантових комп'ютерів. Розробка ефективних методів корекції помилок дозволить створювати більш надійні і потужні квантові системи. Розробка спеціалізованих квантових алгоритмів. Не всі завдання підходять для вирішення за допомогою квантових комп'ютерів. Необхідні нові алгоритми, які будуть ефективно використовувати можливості квантових систем. Інтеграція квантових та класичних обчислень. Цілком ймовірно, що в майбутньому ми побачимо гібридні системи, які поєднуватимуть переваги квантових та класичних обчислень. Квантові комп'ютери будуть використовуватися для вирішення найбільш складних завдань, а класичні комп'ютери – для обробки даних і управління системою. Пошук нових областей застосування квантових обчислень. Хоча квантові обчислення обіцяють революцію в багатьох областях, важливо шукати нові сфери застосування, де квантові системи можуть принести найбільшу користь. Наприклад, квантові обчислення можуть бути використані для розробки нових ліків, матеріалів та алгоритмів машинного навчання. Особистий досвід та спостереження. Я вважаю, що одним із ключових факторів успіху в квантових обчисленнях буде міждисциплінарна співпраця. Потрібні тісні зв'язки між фізиками, математиками, програмістами та експертами в різних сферах застосування. Наприклад, робота з вченими, які займаються розробкою нових ліків, може допомогти визначити, які завдання найбільш підходять для вирішення за допомогою квантових комп'ютерів.
Крім того, важливо розвивати освітні програми, які будуть готувати фахівців в області квантових обчислень. Необхідні нові курси та програми, які охоплюватимуть як теоретичні основи квантових обчислень, так і практичні навички розробки та застосування квантових алгоритмів. Укладення. Досягнення Джазан чотири нуль – це важливий, але не вирішальний момент у розвитку квантових обчислень. Він демонструє потенціал квантових систем, але також підкреслює існуючі обмеження. Для того, щоб квантові обчислення дійсно стали революцією, необхідно вирішити ряд складних завдань, пов'язаних з корекцією помилок, розробкою алгоритмів і пошуком областей застосування. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у цій галузі. Однак важливо зберігати реалістичні очікування і пам'ятати, що шлях до практичних квантових рішень буде довгим і тернистим. Однак перспективи, які відкривають квантові обчислення, занадто великі, щоб їх ігнорувати. Це майбутнє обчислень, і ми тільки починаємо його досліджувати.